А це топ, топ, топ of the top. Я люблю тему робототехніки, я люблю Айзека Азімова, я люблю Олександра Скарсгарда. І роботи вбивають людей. Ну, why not? В, um, не в усьому серіалі. Що ми чекаємо від Apple T V плюс та Apple Studio, якщо взагалі хоч щось чекаємо? дві тисячі двадцять п'ятий рік для Apple T V плюс достатньо амбітний та сповнений серйозних ставок на великі проєкти. Амбітні фільми та серіали, зірковий склад акторів, історії, які компанія хоче показати, за задумом власне креаторів, мають залишитися в пам'яті та в наших серденьках надовго або навіть максимально вразити. Що ж нам підготували на цей рік? Нумо розбиратись. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про фільми та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам усім близьке, і я дуже тішуся, що можу з вами це розділити. Сьогодні дуже дивний аутфіт, тому що мені вже хочеться по-весняному сидіти перед вами в майці, але вдома у мене приблизно тринадцять градусів, тому що опалення вимкнене, за вікном повітряна тривога та мокрий сніг. Але ну що ж, контент робити треба, і я тішуся, що ви сьогодні його дивитеся, значить не дарма все ж таки це роблю. Перед тим, як почати, принагідно нагадую, що ваші коментарі, підтримки та конструктивної критики, ваші реакції значно допомагають розвитку мого каналу, а й заразом всього українського Ютубу. А всі ми знаємо, що український Ютуб заслужив на те, щоб бути най-най-най-най-най, тому що дуже довго він був в тіні, самі знаєте кого. Також підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити контент першими. Якщо хочете побачити контент першими першими, завжди можете стати спонсором цього каналу на YouTube або за допомогою бази від Моно. І тут я закликаю матеріалізуватися кю ар, за яким ви можете це зробити. Якщо ви хочете потеревенити за межами виключно коментів під цим або іншими відео, запрошую в свій затишний телеграм-канал «Кафе Маскульт». Тут зараз матеріалізується кю ар. Всіх буду рада бачити і з усіма потеревенити. Apple T V плюс уже кілька років поспіль доводить, що цілком спроможні змагатися за увагу нас з вами як своєї аудиторії з тими ж гігантами Netflix, H B O, H B O Max, Disney плюс та іншими такими як Hulu, Amazon і бла-бла-бла. Ви всі знаєте, що я роблю відповідні огляди. Десь тут зараз підтягнеться лінк на відповідну підбірку, і ви можете подивитись анонси інших стрімінгів. Звісно, не доводиться тягатись за кількість переглядів та користувачів з такими монстрами, як Netflix, але для себе я зробила підбірку топ десять того, чого реально чекаю, або те, що мені надзвичайно цікаво подивитись, як мінімум через синопсис, або цікавий каст, або ж цікавих шоуранерів. А Apple цього року цим прямо рясніє, тож запрошую до мого топ десять. Запасайтеся чимось тепленьким, кавуською, чайочком, що ви там більше любите, і го.
Почнемо з того, що уже в ефірі, і це довгоочікуваний серіал The Studio. Він, як і більшість серіалів на Apple TV plus, виходить серія на тиждень. Спочатку вони випускають дві або три серії одразу, як прем'єра-прем'єра, а потім починають балувати нас все менше і менше, тиждень одна серія. Так, звісно, це не Netflix підхід, з іншого боку, вони розтягують цей час утримання уваги, ну тобто це теж нормальна стратегія, най буде. Але я одразу скажу, що я його додала в цю підбірку тільки тому, що наразі вийшло тільки три серії, і я не поспішаю їх дивитися, поки не вийде принаймні більше половини серіалу, щоб залпом подивитися і зрозуміти, чи треба чекати наступну половину. Ну, я трошки crazy в цьому плані. Вам не рекомендую так робити. Що це таке? Історія стосуватиметься персонажа на ім'я Мет Ремік. Це новопризначений голова кіновиробничої компанії Continental Studios. І він намагається врятувати компанію, яка піддається всяким там форс-мажорам, кризам, краху тощо. В умовах там різних стрімких соціальних, економічних змін в самій індустрії, глобально в суспільстві, він проходить ось цю, ну, по суті, кризу, перешкоди і намагається втриматись берега, так би мовити. В головних ролях тут просто плеяда зірок. Це і Сет Роген, мій краш, Сет, you know what to do. Також Брайан Кренстон, Шарліз Терон, Мартін Скорсезе, Стів Бушемі, Ентоні Макі і взагалі. Ну, тобто цього вже достатньо, щоб дивитись. Тим більше, я, наприклад, обожнюю дивитися серіали про кіноіндустрію. Є величезна вервечка і мюзиклів про класичний Голлівуд, сучасна. Є прекрасна просто е, байопік, давайте так е, скажемо, про створення хрещеного батька, про Френсіса Форда Копполу, на секундочку. І це неймовірний серіал, дуже рекомендую. Тому дивитися кіно або серіали про створення кіна – це те, що мені прям дуже сильно відгукується, тому я його обов'язково дивитимусь. До речі, що цікаво, в цьому серіалі, так само, як і в уже багатьох інших, використовується технологія зйомки лонгтейками, тобто безшовна, без монтажа зйомка одним дублем, так би мовити. Не в усьому серіалі, поки що, як я зрозуміла, тільки в другій серії, менше з тим, це прикольно, це цікаво дивитись, тому даємо шанс, якщо ви вже подивилися бодай частинку, пишіть, як вам, мені цікаво, що ви про це думаєте. Наступний серіал називається Your Friends and Neighbors, Твої друзі та сусіди. Він запланований на одинадцяте квітня. Це дуже близько від дати, коли я записую це відео. Це майбутній американський драматичний серіал від Джонатана Тропера. В головних ролях Джон Гем. Ми його знаємо за Mad Men, наприклад, і ще за дуже багатьма іншими ролями. Класний, відомий всім актор. Окей. Олівія Ман, Аманда Піт, Марк Толман і ще дуже багато всяких. Заплановано вихід одразу двох епізодів, а потім, знову ж таки, по класиці Apple TV plus буде виходити серія за серією. Ну, менше з тим, будемо дивитись. До речі, є чутки про те, що уже заплановано другий сезон. Це дуже ризиковано. Apple TV plus в цьому, <laughs> звісно, я не знаю, ну окей. Якщо підтвердиться, буде дуже весело, подивимось, чи він того вартий. Сподіваюсь, що так. По факту, якщо бути чесними, то синопсис натякає нам, що це буде умовно інша інтерпретація історії Breaking Bad. Чому? Тому що у нас є чувак, який розлучився, ну ладно, там не розлучився, але у них була криза в стосунках.
Він втратив роботу, він був суперуспішним працівником хедж-фонду в Нью-Йорку, де конкуренція геть висока. І для того, щоб не втратити себе, він вирішує пуститись з берега і піти в кримінал. Мені подобається Джон Гем в цілому. Я думаю, що йому таке амплуа пасуватиме, тому подивимось, що з цього вийде. Якщо він у вас в списку, ставте плюсики, якщо ні, але вам подобається тема Нью-Йорк, криміналітет, <laughs> Джон Гем, теж ставте плюсик. Наступний серіал Government Cheese. Я поки що не розумію, як його перекладуть, дублюють. Може, вже переклали, дублювали, я ще не знаю на момент виходу цього відео, тому пишіть свої варіанти в коменти. Майбутній історичний, але водночас сюрреалістично-комедійно-драматичний серіал, створений Полом Гантером і Айшою Кар. В головних ролях у нас Девід Оєлоуо, sorry за вимову, ну трошки складно, Саймон Місік, Бокім Вудбайн, Адам Біч і Суніта Мані. Події розгортаються в кінці шістдесятих років навколо сім'ї Чемберс, афроамериканської родини в США, які мешкають в Сан-Фернандо, і їхнє життя перевертається догори дригом в момент, коли один з членів родини після тривалого ув'язнення повертається до сім'ї, і славиться він тим, що він там якийсь супер-мега скажений винахідник. Цікаво, дуже нетипово, не те, щоб ставлю там якісь великі надії на це, але подивитись щось новеньке. Наступна мега-прем'єра, і це уже Apple Studio Formula One. Ви мені там писали, як ти могла не включити Формулу One в свої прем'єри. Да що ж це таке? На що я вам казала всьому свій час, тому що це буде в підбірці Apple Studio. Чому? Тому що саме Apple Studio долучилися до розробки, зйомки, дистрибуції тощо. Тому зібралися і давайте дивитись, що з цього вийде. З назви ясно, що мова піде про Формулу один. І ви на цьому каналі, напевно, не вперше, і знаєте, що я так трошечки аматорськи, але вболіваю за цю тему, обожнюю цю тему, тому якщо хочеться більше контенту про формулу, ви знаєте, що робити в коментах. По-перше, це кіно від Джозефа Косинські. Чим він взагалі у нас прославився? Троном, Спадок. Непогано. І по арт-дирекшену було красиво, і по музичному супроводу, і стильно, і насправді як продовження легендарного лору мені реально зайшло, тим більше я дивилася в кінотеатрі. От що буде з третьою частиною, я вже не знаю, але там Джон Джозеф, ти молодець. Після цього продовження Топ Гана – це Маверік. Чесно кажучи, я думала, що це буде повний провал, але насправді вийшло не так, як гадалося, на щастя. І, ну, це, звісно, не Топ Ган, ви вже зрозуміли, що це один з моїх улюблених фільмів. Але було приємно побачити достойне продовження з величезною повагою до оригіналу, тому Джозеф, знову ж таки, тобі плюс. Щодо сценарію, то тут його створює Ерен Крюгер. Ми його знаємо за сценаріями до різних трансформерів, до того ж Маверіка, до продовження Топ Гана, до Крика тощо. Тобто у нього різні жанри, різні можливості. Ймовірно, він може писати, і з того, що ми бачили, сценарії, в принципі, були окей. Щодо трансформерів, до речі, мені здається, що він писав уже до чогось з останніх, я їх не люблю. Але, типу, у нього непоганий бекграунд, тому, можливо, щось з цього і вийде. Фільм, власне, присвячений Формулі один, створений в співпраці з еф ай еф і а, це, по суті, асоціація, ну, формули, яка там за все відповідає, якщо просто простими словами. На фільмі дуже прикольний каст, тому що, окрім легендарного вже всіма коханого Бреда Піта, тут грає ще ряд акторів, одного з головних персонажів, власне, головного пілота, навколо вся драма відбувається, грає Дамсон Ідріс. А, і далі, а, Хав'єр Бардем у нас тут теж світиться, він як власник команди, в якій розгортається ця основна драма. І тут буде залучена просто тьма пілотів Формули один.
I like him, like him too. He my man, he my boo, he my type, he's so cute. I want him and I want him too.
І Льюіс Хемілтон, і Макс Ферстаппен, і Валттері Боттас, і всі-всі, ну всі, Фернандо Алонсо дуже багато, і Макларен, сподіваюсь, що теж буде. Власне, класно, я чекаю. Єдине, що я дуже сильно переживала, що Бред Піт достатньо дорослий для е, того, щоб грати пілота Формули один. Але, по-перше, передаємо вітання Фернандо Алонсо, але anyway, він все одно молодший за Бреда Піта, но менше з тим. Суто з синопсису я зрозуміла, що він гратиме колишнього легендарного пілота, а на теперішній момент тренера от цієї команди, власником якої є Хав'єр Бардем, молодого перспективного буде тренувати пілота, якого грає, власне, цей Дамсон Ідріс. Not bad, not bad. Що цікаво, я вже дивилася making of кліпи. І круто те, що більшість учасників знімального процесу кажуть, що неможливо знімати формулу, не підкорюючи швидкості формул. Ну, тобто, вони там ганяють на конкретно серйозних швидкостях, на реальних трасах з реальними пілотами, з реальними формами, реальними тренерами, власниками команд, інженерами і так далі. Це просто топ. І для тих, хто любить формулу, це, ну, типу, великий плюс і мінус. Плюс це те, що продакшн на рівні, мінус у нас високі очікування і дуже багато Дуже багато болю в минулому зі спробами реалізувати круті задуми. Хоча бували і непогані фільми, присвячені темі формули або, в принципі, гонкам. Наступна позиція номер п'ять – це «Карем». Прем'єра в жовтні двадцять п'ятого року. Це біографічна історія про Антуана Карема, легендарного французького шеф-кухаря, який змінив кардинально світ кулінарії. І це розповідь про його шлях від, ну, там, давайте так, максимальної бідності до вершин кулінарної майстерності. Це класичний троп. Ми любимо таке дивитись, але тут ще намішується їжа, тому чому би ні. І, як я розумію, це якраз французький проєкт. Я можу помилятись, тому що конкретно а, Карем я не до кінця перевірила, хто там в складі шоуранерів тощо, тому що він мене найменше зацікавив. Тепер я вже шкодую про це. Наступна позиція Murderbot або Вбивцебот, уже є переклад. Дуже подобається мені ця варіація Вбивцебот, Murderbot, майбутній американський науково-фантастичний телесеріал Apple TV плюс. І ми вже пам'ятаємо, що у Apple TV плюс з науковою фантастикою непогано, тому цікаво буде подивитись. І коли я кажу про непогано, навіть попри те, що я терпіти не можу фундацію, те, як ганебно поступили з першоджерелом в цьому серіалі, як просто його розтоптали, але продакшн там прекрасний. І якщо Порівнювати і згадувати інші серіали, той самий Silo, це неймовірно прекрасно зроблено, особливо перший сезон. Далі то вже як завжди. Але якщо порівнювати з sci-fi, наприклад, того ж Netflix, умовний Star Trek, такий пластиковий, що просто страшне. При тому, що, мені здається, бюджети і Apple, і Netflix можуть дозволити собі знімати гарно, натурно там, і так далі. Але ми сьогодні не про це. Отож, Murderbot. По-перше, це екранізація, заснована на серії книг Марти Велс. Це прикольно. Екранізації Apple реально п'ятдесят на п'ятдесят, тому сподіваємося, що це буде якраз як Silo, а не як Фундація. По-друге, головну роль зіграє Олександр Скарсгорд. Це уже прекрасно. Сподіваюсь, тут він проявить себе в жанрі, в якому він не сильно раніше знімався, якщо не помиляюся. Сценаристи, режисери, продюсери – це Кріс Вайц і Пол Вайц, брати Вайц. І в цілому буде цікаво подивитися, що з цього вийде. Синопсис поки що нас не сильно тішить деталями, ну, принаймні на день, коли я це знімаю. Якщо не помиляюся, то історія буде про те, що ми існуємо в світі, в якому роботам, роботи не можуть нанести урон людині. Це умовно закони робототехніки Азімова. Якщо це правда, і Марта Велс це взяла за основу, це класно, ідея живе, да. Але один з цих ботів, роботів, самоусвідомлює себе і розуміє, що цей закон можна порушувати, і він починає, по суті, ну, не полювати на людей, але у нього прокидається жага вбивати. Ось, якщо я не помиляюся, синопсис приблизно такий. Деталей мало, але мені вже подобається. Я люблю тему робототехніки, я люблю Айзека Азімова, я люблю Олександра Скарсгарда. І роботи вбивають людей. Ну, why not? Наступна позиція – це «Долина Ехо», майбутній американський трилер Майкла Пірса за сценарієм Бреда Інгельсбі. В головних ролях у нас знову ціле просто перлина на перлині. Джуліана Мур подобається. Сідні Суїні подобається. Доналд Глісон взагалі подобається. Ну супер. Щодо синопсиса, він приблизно такий. Є у нас певна Кейт Гаррет, яка тренує коней на своїй фермі на півдні десь там Пенсильванії, фіг зна де в США. І а, наступає момент, коли вона проживає персональну особисту трагедію. І одного дня до неї приходить її дочка, як я розумію, Сідні Суїні грає дочку Джуліани Мур, і там відбувається якась тривожна ситуація, і вони починають це розрулювати. Як я розумію, це буде трошечки драми, трошечки трилеру. Сподіваюсь, буде nice. Чому я так сподіваюсь? Тому що продюсером виступає Рідлі Скотт. Сценарист доклав руку, ось цей Бред Інгельсбі, доклав руку до декількох дуже класних проєктів. Один з них – це «Друзі назавжди», або в оригіналі Our Friends, бо «Друзі назавжди» можна не знайти. З Кейсі Аффлеком, це мій краш Кейсі, будь ласка, просто напиши мені в Директ що-небудь. І Джейсон Сігел, це теж мій краш, але якщо б я обирала, я б обрала Кейсі Аффлека.
О Боже, це жах! І з Дакотою Джонсон. Це неймовірно прекрасна драма, але якщо ви не готові ридати над темою особистої втрати через там термінальну стадію певної хвороби, я не рекомендую, бо це дуже боляче дивитись. Ну, я люблю таке, тому я таке дивлюсь і, знаєте, навіть буду передивлятись. Але фільми про прийняття втрати – це дуже-дуже важко, я знаю емоційно, тому не наполягаю. Також цей же сценарист доклав руку до Мейр з Істтауна, а ми всі знаємо, що Мейр з Істтауна – це до біса хороший серіал. Тому маю надію, є класний сценарист, прекрасний акторський склад, продюсер Рідлі Скотт. Apple TV плюс, здивуйте нас, будь ласка. Наступне – це Mayday, майбутній пригодницький екшн-фільм, написаний та зрежисований Джонатаном Гольдштейном. Він доклав руку до Флеша, в який мені особисто сподобався, на відміну від решти того, що робиться в ді сі. Є такий промінчик надії. І також він доклав руку до Підземелля і дракони. Чесно, я не скажу, що це прямо вау, але мені було весело, я дуже сміялася від душі, сходила в кінотеатр, хоча я люблю трошки іншу героїку. Я не про, не про лор, а про реалізацію ідей. Мені подобається менше гумору, більше, ну, епічності. Ну, то вже таке. Але в цілому нормальний набір проєктів, тому, мені здається, шанс є. В головних ролях Райан Рейнольдс, Кеннет Брана, Марцін Дорочинський, Марія Бакалова. Звучить бле, але це болгарська акторка. Сподіваюсь, до країни гівна немає жодного відношення. Ну, коротше, якщо має, то дивитись не будемо. Знову ж таки, мало зараз е, деталей, що це буде, але частина касту норм, е, сценарист, продюсер, режисер норм, тому, можливо, щось буде непогане. Наступне – це «Фонтан молодості», Fountain of Youth, майбутній американський пригодницький фільм пограбування від Гая Річі. Чесно скажу, останні проекти Гая Річі після «Джентльменів» я не дивилась жоден. Треба це надолужити, але такі полярні відгуки, і мене трошки тригерить тема того, що він відійшов від такої кінематографічності кадру до екшену. Мені цього бракує. Мені бракує, знаєте, я нещодавно передивлялася Фінчера теж з дев'яностих, і мені реально бракує цієї брудної картинки, плівки. Багато хто ще так знімає, але от твої ікони з твоєї юності перестали так знімати, тому як би мені не сподобалось свого часу «Джентльмени», все наступне мені дивитись тяжко. Тому я не знаю, не знаю, побачимо, що буде. Але щодо синопсису, це м, історія брата та сестри, які вирушають в подорож, типу в road trip, тобто у нас умовний кримінальний road movie, щоб знайти м, славнозвісний фонтан молодості і, по суті, в цій своїй епопеї, умовно, <laughs> в Одіссеї, починають натрапляти на різні пригоди. Каст непоганий, Джон Красінський, мій краш, боже, знімай кіно. Можеш знімати скільки хочеш, але ти так талановито знімаєш, come on. Тихе місце — це просто, я не знаю, досі згадую, як воно мене вразило вперше, коли подивилась. До нього в компанії йде Наталі Портман, Донал Глісон. Донал Глісон, походу, у нас зіронька цього року. Not bad, класний актор, прекрасний. Передивилась нещодавно з ним Екс Махіна, і це було прекрасно. Також у нас Ейса Гонсалес, Лаз Алонсо, Кармен Іджого. Ну, тобто половину тут не знаю, але не страшно. База непогана.
І останнє на сьогодні в нашому топ десять Chief of War – це майбутній американський історичний драматичний міні-серіал з достатньо нетиповою темою. Створений він Томасом Поа Сібетом і Джеймсоном Момоа в головній ролі. Але також він і як або шоуранер, або як продюсер. Мало інфи, але, коротше, долучився до створення. Події розгортаються в вісімнадцятому столітті, і тема стосується війни між чотирма головними королівствами Гавайських островів, які перебували в стані, власне, війни. Нам розповідають історію Каяни. Сорі, але з гавайським, гавайською вимовою трошки важко. Він є воїном та ну, представником знаті місцевої, який подорожує за межі островів і дивиться на світ. Але коли він повертається додому, він опиняється перед обличчям війни і приєднується до кривавої кампанії, але в останній момент повстає проти об'єднання Гаваїв і рушає проти системи, війни, оцього всього. Повстання тривало з тисяча сімсот вісімдесят другого по тисяча вісімсот десятий роки під керівництвом Камехамехи. І, власне, головного персонажа прозвали з тих часів принцем Кауаї, найвідомішим гавайцем в світі. І як на те, що ми ніхреніще не знаємо про історію Гаваїв, shame on us, реально, ну це прям реально дивно, хотілося б знати більше. Мені здається, що якраз цей Chief of War про принца Кауаї буде цікаво і непогано для того, щоб познайомитися з цим світом. Тим більше це історично-драматичний міні-серіал, тобто він передбачає один сезон. Історичні серіали знімати легше, ніж sci-fi, там всякий на зеленко. Тому маю надію, що буде прикольно. Тож, Apple TV плюс, ми в вас віримо, не стрибніть ногами в сметану, най все вдасться. Отож, друзі, як бачимо, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде достатньо багатим на потужні прем'єри від Apple TV плюс та Apple Studio. Які з цих новинок вам найбільше запам'яталися і вам хочеться подивитись, додасте в свій списочок, пишіть в коментах. Порадьте мені теж щось, тому що я обирала з того, що вже анонсовано, але дивилася в основних першоджерелах Apple. Можливо, я щось могла пропустити, але мені цікаво, на що очікуєте ви. Давайте ділитися і комунікувати на цю тему. Дякую, що подивилися. Знову ж таки, коментарі конструктивної критики та підтримки тут не зайві, тому що допоможуть просувати цей контент і канал в цілому, і український YouTube, а це топ, топ, топ of the top. Я побігла робити для вас наступні відео. Попередні ви можете подивитись десь тут. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, залишайте реакції. Вдячна, що були сьогодні зі мною. З вами була Оленка. Па-па!